Всім привіт! З вами Корчмар Лелека, і сьогодні у нас буде урок по трекерам. Я розумію, що обіцяв зробити урок по анімації, але трекери, мені здається, більш, більш потрібні. Анімація дуже така нішова штука, це по-перше. По-друге, все ж таки, все ж таки, вона в DaVinci не прям настільки крута, скоріш за все, треба буде вигадувати ще якісь уроки по анімуванню і робити їх скоріше по motion, якомусь кінетичному тексту або щось такому, або анімації лого. Я думаю, що це буде більш виправдано. Хоча, ну, все ж таки, урок по анімуванню персонажа, він все ж таки рано чи пізно буде. А сьогодні ми розглянемо трекери і, принаймні, все, що я знаю, я вам покажу. І, власне, у нас є в DaVinci три види трекерів, і сьогодні ми їх всі спробуємо розглянути. Ну що ж, з привітаннями і поясненнями завершили, давайте тоді переходити до уроку. У нас є отакий от фрагмент, спробую показати його ближче. Він уже, скажімо так, модифікований, я його вже виправляв і буду показувати, як це зробити вручну. Тобто на виході у нас виходить отакий от варіант, повністю українізованим, перекладеним. І оце все. Що я тут зробив? Давайте просто банально оце все зараз ем, приберемо. Тобто, е, як ви можете бачити, тут у нас з самого початку були просто японські іерогліфи. Як я вже казав в якихось відео, що я займаюся зараз дубляжем аніме і, власне, намагаюсь навіть всі, принаймні важливі текстові блоки, також їх замінювати, і роблю це за допомогою DaVinci. Отож, для того, щоб нам не використовувати постійно трансформ для того, щоб створювати анімацію вручну, у нас є дуже зручна штука, яка називається Planar Tracker. Він у мене тут уже є і заданий, але, ну, власне, нащо був би той урок, якби я просто показував, <laughs> що я зробив. Я став приблизно десь на середину відео, так буде трохи зручніше. Media in один і одразу прописуємо трекер. Власне, бачимо, що нам пропонує одразу просто трекер. В даному випадку зручніше буде використовувати, як на мене, Planar Tracker. Я покажу і той другий, просто на іншому прикладі. Тут в даному випадку мені здається, що зручніше буде працювати, власне, з ним. І, ну, частіше за все я його і використовую, якщо чесно. У нас встановився одразу Planar Tracker сюди. Якщо ви якимось іншим чином встановлювали за допомогою затиснутої клавіші Shift і лівої кнопки мишки, можна перетягнути одразу на лінію для того, щоб воно встановилось, якщо хтось не дивився уроків по Fusion раніше.
Так, до речі, зовсім забув сказати, що це ж все у Fusion і відбувається. Так, отож, трекер встановили. І тепер що нам потрібно? Нам потрібно виділити область, яку нам потрібно буде відслідковувати. В даному випадку Planar Tracker, він працює з площинами, тому ми просто прямо по зображенню малюємо сітку. Можна не переживати з приводу того, що вона десь вийшла якась кривенька, її завжди можна поправити. Найкращий варіант – це задавати якусь площину навколо об'єкту, який нам буде потрібен. В даному випадку у нас три області, але ми будемо задавати лише одну, тому що вони фактично йдуть в одній площині, рухаються з однаковою швидкістю і, ну, типу, проблем з цим виникати не повинно. Після цього, після того, як ми виділили потрібну нам область, отут в інспекторі, якщо закритий інспектор, натискаємо сюди, натискаємо кнопку Set. Це потрібно для того, щоб він відслідковував свою позицію. В даному випадку сімдесят четвертий кадр, тут починається анімація, і, е, зрештою, тут нам нічого виставляти не потрібно. У нас є нижче отакі от елементи керування, ну, власне, самим трекером. Якщо натиснути сюди, то він поїде е, з точки, в якій ми зараз знаходимось, до початку, автоматично промальовуючи все кадр за кадром. Тут та сама штука, але вперед. Оці дві кнопки це буде покадрово, якщо ви натискаєте, то воно промальовується лише на один кадр. Ну, власне, відслідковує, не промальовується, відслідковує. Я впевнений в тому, що тут все вийде добре, тому ми натискаємо просто Track to Start і бачимо, що квадрат наш нікуди не з'їхав, він просто попрямував за заданою областю. Повертаємось на точку, з якої все почалось. Ну, власне, я думаю, що по рискам ви зможете визначити, навіть якщо не запам'ятали, що це був сімдесят четвертий кадр. Повертаємось і тепер е, проробляємо те саме, але вже до кінця. Тобто в інший бік. І, власне, все. У нас уже готовий відслідкований набір. Для того, щоб е, тепер ним скористатись, тут є така кнопка нижче Create Planar Transform. Натискаємо на нього, і у нас уже є елемент керування цим всім. Використовувати в даному випадку оці всі штуки, напевно, я не буду. Давайте спробуємо зробити все як слід, ну, скажімо так, з нуля. Тобто беремо просто звичайний бекграунд і приєднуємо його сюди. Тепер для того, щоб нам виділити лише потрібну область, ну це вже буде просто додаткова робота трохи із масками. Вибираємо просто звичайний полігон. І от у нас вже перший шматок готовий. Те саме можна буде проробити і з другим, третім шматком, тобто просто додаєте додаткові полігони, мені це в даному випадку не дуже цікаво, не дуже потрібно. І також нам потрібен ще текст, тому да, тут я трошки затупив з тим, що треба було ще один мердж додати.
Так, додали merge, і е, нам потрібен е, ну, якийсь блок з текстом. Нехай це буде просто банально якась цифра, в даному випадку нам це не дуже цікаво, не дуже потрібно. Ось, є. І тепер для того, щоб це все працювало, бо фактично наразі, розумієте, нічого не працюватиме, нічого не буде спрацьовувати, нам потрібно встановити наш Planar Tracker. Отут треба звернути увагу. Раніше до версії дев'ятнадцять два, здається, все працювало без додаткових налаштувань. Зараз додали ще й отаку штуку, як Scale to Source. Для того, щоб в даному випадку, коли у нас нічого не змінюється по розмірам, нічого не змінюється кардинально, ми відмикаємо цю опцію в Planar Tracker, в Planar Transform верніше. Тобто виділили оцей блок, який ми створили з Planar Tracker, і е, відключили Scale to Source. І тепер ми просто за допомогою або Shift ліва кнопка мишки прикріплюємо його сюди, або, якщо вам зручніше, по старінки, то з мерджа протягуємо до жовтої лінії і, відповідно, до нашого мерджа, який знаходиться на основному потоці. Ось, бачимо, що трохи змістилася ця вся штука-двіжуха, тому ми просто беремо і підганяємо наш полігон до потрібного, до потрібної позиції і, власне, наш текст виставляємо так, як нам зручно. І тепер можна насолодитись плодами нашої праці. Все рухається так, як має. У полігона тут просто свої анімації були, через то виникали певні труднощі. Тепер, як ви можете бачити, все працює добре і прекрасно. Що ж, поїхали до наступного прикладу, трекер номер два. Я обрав отакий дуже простий фрагмент для того, щоб показати відслідковування, власне, руху. Будемо відслідковувати оцього діда, який пливе. Що нам потрібно зробити? Прямо, знову ж таки, на Media In, Shift пробіл. Тепер ми вже будемо шукати просто звичайний трекер. Встановлюємо його сюди. Тут у нас, ну, скоріш за все, її було непомітно, з'явився отакий от квадрат. У нас тут є два фактично великих квадрати і одна точка з хрестовиною. Що це все означає, що, як воно працює і оце все. Для того, щоб перетягувати, власне, сам приціл, це оця пунктирна хрестовина, ми використовуємо отут маленький квадратик в лівому верхньому куті. І давайте по ходу я буду пояснювати. Отож, беремо цей, тягнемо за цей квадрат і перетягуємо, ну, приблизно дідові на око.
Цей трекер, він відслідковує на найбільш контрастному, відслідковується по найбільш контрастному об'єкту. Оцей квадрат, який поменше, ми його спрямовуємо на об'єкт, який ми будемо відслідковувати на постійній основі. Тобто приціл нам дає, задає конкретний контрастний момент, в даному випадку чорне, ну чи коричневе око навколо білої шкіри. За допомогою квадрата ми задаємо, власне, ну і можна його змінювати по розмірам в будь-якому іншому куті, розтягуючи його, крім лівого верхнього. В даному випадку ми задаємо область об'єкта, який буде нам шукатись. Більший квадрат – це область, в якої, в якій наш трекер буде шукати наш об'єкт, якщо він різко втратить його з поля зору. Тобто, коли починається рух, якщо от в цьому квадраті наш трекер буде і відслідковувати, власне, позицію нашого об'єкта. Ну і, власне, звісно, обидва ці квадрати, вони будуть рухатись по мірі того, як буде просуватись, власне, і трекер. Тут е, система керування, власне, така сама, тільки тут уже не потрібно задавати ніяких клавіш Set додаткових. Тобто ми тепер беремо і просто натискаємо спочатку, ну, на, насправді в будь-якому порядку ви можете це робити, як вам зручно, працюйте і так далі. А, да, і ще важливий момент. Не виставляйте оцей квадрат на весь екран, особливо якщо у вас не дуже потужне залізо. Типу, так, це можна зробити, але попереджаю, що якщо ви розтягнете на весь екран, ну, типу, чим більше область пошуку, тим довше буде йти обробка, або якщо у вас дуже слабке залізо, можуть бути варіанти, що у вас просто викине з програми, тому що не вистачить оперативної пам'яті для того, щоб, ну, не вистачить потужності комп'ютера. Так, отож, погнали. Відслідкувало в один бік, бачимо, що трекер не збив, не збився, повернулись на задану точку і відслідковуємо це все в інший бік. Бачимо, що воно промалювало нашу точку. Тепер, ну, наприклад, додамо сюди якийсь також текст. Це могло бути насправді що завгодно. Сюди можна було приєднати будь-яку картинку або що, але в даному випадку простіше буде показати просто на тексті. Не в плані того, що простіше, а в плані того, що, ну, не треба шукати, підбирати якихось додаткових картинок. Але, наприклад, ви йому хочете замінити голову, там, підставити чиюсь іншу або що. То точно так само це все робиться і з зображеннями і так далі. Просто сюди буде йти уже зображення, а не текст. Як бачимо, наш текст не з'явився, навіть якщо ми пропишемо, наприклад, ну так, дід пливе, але текст наш не з'являється. Все тому, що в трекері потрібно виставити останню опцію. Заходимо в сам трекер, в Operation, і там, де Operation, виставляємо Match Move. Ну і, власне, для того, щоб все було там, де нам потрібно, виставляємо текст і дивимося. Варіант готовий. Також зараз дуже часто поширена штука вирізання різних фонів і отакого всього. Для цього можна використовувати вкладку уже не Fusion, а Color. Ну, власне, можна було б і через Fusion, але я зобов'язувався показати вам три трекери, тому, власне, показую третій. Отож, обрали наш відрізок відео. Ну, в даному випадку я просто хочу показати різні тонкощі і нюанси, які можуть бути. Отут на панелі інструментів ми знаходимо пункт Window, як отакий кружечок з чотирма, з чотирма точками. І тут шукаємо отаку от ручку. І е, коли у вас обрана вже, власне, ця ручка, ми можемо взяти і так само, як при роботі з полігонами, зробити отаку от е, невеличку обводочку. Так, обводка готова, і тепер для того, щоб це все спрацювало, ми можемо... Верніше, нам потрібно перейти, власне, в сам трекер. От він трошечки правіше за те, що ми маємо. І тут, власне, є ті самі панелі інструментів, просто натискаємо ліворуч або праворуч, оп, промалювало раз, і потім, ну, наприклад, в інший бік промалювало два. Але, по-перше, ну, давайте, ладно, за, з приводу нюансів розкажу трошки пізніше. Отут, якщо закриті ноди, відкриваємо меню нодів, тут правою кнопкою мишки і натискаємо кнопку Add Alpha Output і просто з синього каналу ведемо до блакитної точки. Навколо нашого персонажа все потемніло, це означає, що в даному випадку у нас фон буде замощений. Тобто, якщо ви перемістите, наприклад, його над якимось іншим відео, то дід уже буде плисти, ну, власне, по якомусь іншому шматку. Тобто фон ми для нього прибрали. Але тепер з приводу нюансів, про які я обіцяв також розповісти. По-перше, в даному випадку, і це дуже поширена штука насправді, та в принципі всюди в уроках. Колись давно я дивився ще москальські уроки, зараз я видивляюсь в загальному англомовні, але прикол в основному в чому? Зазвичай показують приклади отаких от трекерів, власне, на нерухомих об'єктах. Тобто дід протягом всього цього, він, можна сказати, не рухається лише в площині.
Сам він ніяк не змінюється, власне. Те, що тут не ідеально виставлені точки, то це лише тому, що в даному випадку я не хотів заморачуватись, щоб не розтягувати це відео ще довше. Тобто ви можете виставляти так, як вам це зручно, але враховуйте те, що в даному випадку просто у нас він ніяк не рухається, не рухає руками, тому о, оця обводка, вона залишається ідеальною, і через той от, у нас так ідеально вирізався фон. Але якби він почав рухати руками або щось таке, то, ну, власне, давайте перейдемо на третій приклад, і я покажу цей весь нюанс. От у нас є отакий от персонаж, який уже рухається не тільки в площині, а він ще й підіймається, потім сідає назад. І якщо тут повторити всю цю саму операцію, тобто так само заходимо, виставляємо, промальовуємо йому, промальовуємо контур і так само заходимо в трекер. Але я покажу принаймні той варіант, який я зміг знайти в без... для безкоштовної версії DaVinci Resolve, так би мовити. В платній версії, якщо що, є такий дуже зручний інструмент. В даному випадку він би використовувався саме для того, щоб вирізати фони і не бавитись з оцими, скажімо так, безкоштовними трекерами. Він називається Magic Mask. Я дуже багато про нього бачив і так далі. І якщо ввести запити, там, як прибрати фон в DaVinci, англійською, українською не бачив уроків, то всі показують, як це дуже зручно і просто робити за допомогою Magic Mask. Але в безкоштовній версії його немає. Якщо ви щасливий обладатель платної версії, ну то що ж, я вас вітаю, але, на жаль, не зможу показати, як нею користуватись. Шукайте на англомовному Ютубі. Отож, в безкоштовній версії у нас є тут параметр, він виставлений одразу на кліп. Ми переходимо на вкладочку Frame. Це потрібно для того, щоб у нас відслідковувалось все покадрово, як це було, ну, в умовному Fusion. І тепер робимо все те ж саме, тобто відслідковуємо наш трекер до початку. І ми бачимо, що наша маска з'їхала. А тепер стаємо на попередню точку і просуваємось до кінця. Трекер свою роботу насправді виконав, він відслідкував переміщення об'єкта. Просто він не змінює оцю сітку. Власне, що ми можемо зробити? Ми можемо відслідкувати, подивитись, де у нас почались зміни, ось в цьому кадрі, і, власне, тоді взяти і поправити нашу маску. Як ви могли помітити, точка анімації, точка зміщення анімації вже перенеслась, вона тут уже буде задана. Тепер ми стаємо отут в кінці і знову ж таки просто виправляємо цю маску. Та у Fusion трошки зручніше це все робити, тому що там можна виділяти прямо одразу купу точок і переміщувати їх пачкою. Тут доводиться все по одній, але ну, це вже смаковщина, так би мовити. Трекер в Color чомусь він відрізняється трохи від е, трекера в Fusion, насправді. Я колись, коли ще лише починав з цим всім працювати, то мені в Color подобалось працювати більше, ніж у Fusion, але ну, зараз в Color я майже не працюю. По-перше, я не працюю з, з колористикою поки що. Для мене всі кольори, як для собаки, однакові, напевно. Хоча, ну, я просто ще не доходив до цієї вкладки. З іншого боку, <laughs> всі ці інструменти також є у Fusion. Так, ну що ж, бачимо, що маска, в принципі, анімується, вона змінюється, але не всюди і не так, як нам потрібно. Тому в точках, де ми розуміємо, що нам треба, щоб воно все було все ж таки так, як ми задумали, то знову поправляємо цей весь момент. Покадрово це все змінювати не потрібно буде, просто треба ставати в ключових місцях, де нам ця анімація вже потрібна, щоб існувала, і, власне, поправляємо її і виправляємо. Далі, як і раніше, коли все буде готово, можна підключити альфа-канал і працювати. Ну, або ви можете підключити його заздалегідь, якщо вам буде так приємніше працювати. Ну, приблизно отак. Отакий от вийшов урок, трошки, можливо, незграбний, тому що я намагаюсь просто знімати це все, показуючи, як працюють інструменти, і не затягуючи при цьому час занадто сильно, бо у мене і так воно все занадто сильно затягується, я не вмію коротко. Тому вибачайте, я сподіваюся, що це було зручно, корисно і все зрозуміло. Якщо ж ні, я наголошую, приходьте до мене в Discord, ми там будемо розбирати всі ваші проблемні моменти. Тобто, якщо комусь потрібна допомога, приходьте, це безкоштовно. Поки що, принаймні. <laughs> Ну, гаразд, не буду затягувати це все ще далі. Дякуємо всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, якщо вважаєте контент корисним і цікавим. Далі буде ще більше, просто не завжди встигаю це все знімати. І, звісно, буду вдячний за вашу підтримку, лайк, розповсюдження, або якщо є якась копійчина, можете закинути на банку в описі під відео. Стандартні прохання, стандартні ютубівські ритуали, все як завжди. І з вами був Корчмар Лелека. До нових зустрічей!